Шановні члени журі, до вашої уваги подаються положення науково-дослідницької роботи учениці Конотопського ліцею №10 Черняк Єлизавети Леонідівни на тему «Рентабельність використання сонячних батарей у ліцеї». Сонце є важливим фактором існування людства. Саме йому зобов'язаний весь світ. При цьому сонце – це не лише джерело світла та тепла, але й джерело електричної енергії. Оскільки споживання електроенергії зростає дуже швидкими темпами, а природні запаси палива виснажуються, в пошуках нових джерел енергії звертаються до альтернативних джерел, таких як сонячна енергія. Необхідність зменшення впливу та запобігання втручання людей в екологічний розвиток планети є дуже важливою та необхідною умовою нормального функціонування кожної людини окремо та цілих країн загалом. Глобальне потепління та інші негативні наслідки активного використання природних ресурсів призводять до катастрофічно швидкого погіршення екологічної ситуації. Отже, питання ефективного використання енергетичних ресурсів має загострену та болючу актуальність. Розвиток енергозбереження, економії палива та енергетичних ресурсів країни дедалі швидше призводять до широкого використання відновлюваних джерел енергії. Одним з перспективних напрямків цього розвитку є сонячна енергетика. Метою даної роботи було дослідити ефективність використання сонячних батарей в умовах Сумської області для бюджетної організації. Для реалізації поставленої мети були визначені такі завдання: проаналізувати наукову літературу щодо альтернативних джерел енергії, з'ясувати особливості роботи сонячних батарей, дослідити переваги і недоліки різних типів сонячних батарей, оцінити ефективність використання сонячних батарей в умовах Сумської області. Об'єктом дослідження є альтернативні джерела. Предметом дослідження стали сонячні батареї. У зв'язку з актуальними питаннями навколишнього середовища та потребами в енергозбереженні все більше уваги приділяється використанню альтернативних джерел енергії. Енергія сонця є невичерпною та найбільш екологічною з усіх наявних альтернативних джерел. Ефективність батарей залежить від інсоляції, тобто від кількості сонячної енергії, що падає на одиницю площі в певній місцевості за рік. Для міст інсоляція є різною і залежить від пори року та регіону. Сонячні батареї перетворюють енергію сонця в електрику. Цей алгоритм стає можливим завдяки важливому мінералу – кремнію. Кремній – один з найпоширеніших земельних варіантів. Тому його видобуток і запаси зменшують собівартість сонячних батарей. Однак похмура погода сильно знижує можливості генерації, тому найчастіше система сонячних батарей працює паралельно з традиційними джерелами енергії. Сонячні батареї забезпечують більшу автономність і незалежність від лінії електропередач. Це чисте, тихе, надійне джерело енергії. Фотоелектричні модулі за час експлуатації генерують значно більше енергії, чим було використано при їх виробництві. В наш час сонячні батареї мають декілька різновидів. До них належать монокристалічні, полікристалічні та тонкоплівкові батареї.
Проаналізувавши літературу, можемо сказати, що на території дослідження найбільш вигідно використовувати монокристалічні сонячні батареї, так як вони мають високі робочі дані, найвищі показники продуктивності в порівнянні з іншими типами сонячних батарей, компактні, виробляють більшу кількість електроенергії на одиницю площі, мають великий термін експлуатації. Переходячи до обчислень, перш за все ми зробили розрахунок потужності самої панелі та взяли покази лічильника за 2021 рік. Після перейшли до обрахування щомісячного споживання електроенергії. Наші результати ви можете бачити на слайді. Наступним кроком, скориставшись електронним ресурсом, ми взяли дані інсоляції, що характерна для обраного нами регіону, та зобразили їх у вигляді діаграми. Розглядаючи її, ми можемо сказати, найкращий рівень інсоляції буде в липні, а найгірший у грудні. Обчисливши добове споживання електричної енергії за показами лічильника, ми маємо значення в 49,3 кВт за годину. Але, врахувавши втрати на заряд розряд акумулятора, отримаємо 59,16 кВт за годину. Ми припустили, що нам потрібно встановити панелі потужністю 540 Вт і номінальною напругою 41 вольт. Скориставшись формулою, яка перед вами на слайді, визначили, скільки здатна виробити електроенергії за добу одна така панель влітку і взимку, та отримали наступні результати. Обчисливши кількість панелей, які задовольняють наші потреби, ми визначили, щоб повністю забезпечити електроенергією наші прилади протягом року, нам потрібно встановити 143 панелі потужністю 540 кВт. Загальна потужність батареї становить 77,22 кВт. Для підстраховки взяли батарею потужністю 79 кВт. Щоб забезпечити ліцей енергією щомісяця, необхідно приблизно 1700 кВт за годину енергії. Як бачимо з графіку, обрана нами панель повністю забезпечить енергією наші прилади. Перейшовши до розрахунку ефективності використання сонячної батареї, для початку співставили кількість необхідної енергії до рівня її генерації батареєю. Всі значення представлені на діаграмі перед вами. Після цього визначили надлишкову кількість електроенергії, що генерує сонячна батарея. Визначившись з вартістю панелі, перейшли до обрахування рентабельності її використання. Під час аналізу ефективності використання сонячних панелей в умовах Сумської області встановлено, що в разі запуску 1 січня 2023 року досліджена сонячна батарея потужністю 79 кВт при продажі надлишку виробленої електроенергії державі за зеленим тарифом окупиться за 3 роки і 6 місяців та принесе дохід. Проаналізувавши наукову літературу, ми прийшли до таких висновків.
Використання сонячної енергії як альтернативного джерела енергії є максимально ефективним. Виробництво електроенергії з використанням сонячних панелей запобігає забрудненню повітря в порівнянні з виробництвом електроенергії тепловими електростанціями і скорочує викиди парникових газів. Потенціал сонячної енергії в Україні є достатньо високим. Ефективність використання сонячної батареї в ліцеї окупиться за 3 роки і 6 місяців та принесе дохід. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.